З Новим роком вас вітаю!
Щастя від душі бажаю!
І щоб був наступний рік
значно краще, ніж торік.
Щоб ви з успіхом трудились
та на свята веселились.
Щоб цвіли неначе квіти.
Та несли вам втіху діти.
А ще зичу вам усім,
щоб в добрі купався дім,
щоб жили ви у здоров'ї,
мирі, злагоді і любові.
І щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Щоб збулись всі ваші мрії,
сподівання та надії.
Щоб здоров'я, як граніт,
дав вам Бог на сотню літ.
Щоб на радість всій малечі.
Ви зібрались на святвечір.
І як справжнє торжество
святкували ви Різдво.
Щасливого нового року!
Buon anno!
Glücklich New
明けましておめでとうございます。
Шана Това!
新年快乐！
La mulți ani!
З Новим годом!
Чук мунг нам мої.
Честита нова година!
Feliz Año Nuevo!
Чанавзеала, ачикус цис.
Glückliches Neues Jahr!
Bonne année!
С Новым годом!
З Новим роком!